І моментально, коли Давид уже в такому зрілому віці, зробивши гріх, він зразу відчув, що Божий Дух у ньому угасає. І Давид став плакати. Давид зрозумів, що в нього вкралося нечестя, він осквернився, він занечищений. І тому п'ятдесятий псалом: «Очисть моє серце, змий беззаконня мої, я гріх свій визнаю, не забери від мене духа Твого». Тобто Давид мав досвід спілкування з Богом. Він мав досвід, що сталося з його тестем Саулом, коли Божий Дух відступив. Це жах. І він став сильно кликати до Бога. п'ятдесятий псалом. Але він визнавав. Він на нікого вину не спихав, але він робив ревізію свого серця. Дорога молодь, очищення ваших сердець, наших сердець – це є номер один.